Ми спеціально, як мурували пічку та наймали майстра, то спеціально просили, щоб робив нам ось таку велику топку, щоб можна було і їсти, готувати, і будь-які дрова туди запхати. Гарно тріщить. І тяга хороша. Просто супер. І тут можна сидіти біля неї, як біля каміна, дивитись на вогонь, навіть якщо дверки відкриті, нічого в будинок не, не димить. Дуже класно, Мурка любить. До речі, тут є така піддувала, зразу вмонтована. І класна штука, оця ручка завжди падає. Подобається. Але треба прикривати дверцята, бо дуже добре горить і стріляє. О, маю плани сьогодні спекти хліб і хочу ще пампушки з чесничком зробити. І є ще в мене сьогодні рецепт супчику з мисливськими ковбасками.